У рамках відзначення річниці боїв під Крутами Департамент молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради організовує пам'ятні спортивні змагання серед юнацтва та молоді міста, найтрадиційніші з яких збирають молодіжні громадські організації. Щороку вони формують команди для участі у спартакіаді, що проходять на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу.
11 років поспіль структурні підрозділи виконавчого комітету міської ради проводять спартакіаду серед молодіжних громадських організацій. В цьому році спартакіада складається з чотирьох видів програми. Волейбол, де можуть змагатися змішані команди, мається на увазі чоловіки і жінки, тому що не у всіх громадських організацій є достатньо, скажімо, людей однієї вікової категорії. Також є два індивідуальні змагання. Це настільний теніс, де окремо змагаються чоловіки та жінки, стрільба з пневматичної гвинтівки, де так само окремо змагаються чоловіки та жінки. І, безперечно, канат, в якому беруть участь збірні команди кожної команди, яка представлена. Маємо 5 команд молодіжних громадських організацій. Впродовж сьогоднішнього дня відбудуться ці змагання, будуть підведені підсумки в індивідуальних видах програми кожного виду спартакіади і також підведені підсумки загальнокомандної боротьби в спартакіаді. Переможці, призери отримають нагороди від Департаменту молодіжної політики та спорту.
В ході урочистого відкриття змагань відбулось освячення учасників та спортивного залу. А одна з команд-учасниць, що представляє організацію «Батьківщина молода», провела флешмоб з віджиманням усіх присутніх. Сама спартакіада вирізняється не лише змагальним, а й виховним змістом – вшанувати полеглих бійців-героїв.
І це ще один привід, в першу чергу, згадати ті героїчні події, які відбулися 99 років назад, і разом з тим дати можливість пам'яті вшанувати такі події, які визначає вся наша країна.
Громадськість має підтримувати таку справу, тому що завдяки тим хлопцям ми, в принципі, зараз можемо тут позмагатися і забувати про них не можна.
Ми не маємо права забути, насправді, бо це великий чин перед українським народом. Ми, як складова українського народу, маємо віддати шану, перш за все. І завжди пам'ятати в своїй голові, що були такі люди, які пожертвували всім заради того, що ми були.
У змагальній боротьбі активну участь взяла міська організація Всеукраїнського об'єднання лікування наркоманії і алкоголізму «Волна». «Волна» щоразу долучається до міських змагань, демонструючи силу волі у підкоренні негативних залежностей, популяризуючи здоровий спосіб життя.
Хочу окремо вирізнити цю команду серед інших команд. По-перше, вони беруть перший раз участь. По-друге, це громадська організація, в яку входять люди, які борються і фактично подолали свій фізичний і Психологічний стан залежності від наркотичної залежності. Це люди, які є дуже активними нам в допомозі в департаменті як волонтери. Дуже їх цінимо і бажаємо їм сьогодні успіху, так само, як і всім іншим командам, які будуть боротися у спартакіаді.
У нас сьогодні 11 учасників. Ми будемо приймати участь у теніс-стрільба, перетягування канату та волейбол. У нас є тренування по тенісу. По стрільбі не дуже часто, але по тенісу ми тренуємося. Так само більше ставки на теніс.
В дружній атмосфері та водночас у спортивній змагальній напрузі кожний учасник намагався вибороти медалі для своїх команд. За підсумками, у волейболі кращою визнана команда молодіжної громадської організації «Батьківщина молода». Другою за нею нагороджена команда організації «Спільними зусиллями». Третє місце у волейболі вибороли гравці команди клубу «Веселих та кмітливих». У перетягуванні канату найпотужніше виступила команда організації «Спільними зусиллями». На другу призову сходинку постарались учасники команди «Волна». Третє місце виборола «Батьківщина молода». У настільному тенісі перше місце присуджене команді «Спільними зусиллями», друге – команді «Волна», третє – команді «Патріот України». У кульовій стрільбі найприцільнішою була знову ж команда «Спільними зусиллями». Другими за влучністю виявились представники організації «Волна», третіми – команда «Батьківщина молода». Нагороджені і окремі учасники за індивідуальні успіхи у видах програми. За загальнокомандними підсумками лідером спартакіади є команда організації «Спільними зусиллями». Друге призове місце у команди «Волна», третє виборола «Батьківщина молода». У Івано-Франківську вчетверте стартував чемпіонат України з шашок 100. З приїздом делегацій 11 областей України та Києва організовано прес-конференцію, в ході якої розгорнули програму п'ятиденних змагань. Чемпіонат рівня України традиційно підтримала міська влада.
Взагалі Україна має потужні позиції в шашках, і важливо, що ми не зупиняємося і підтримуємо. Цього року цей турнір буде відбуватися в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. Надіємося, що все буде гаразд, все буде добре.
У чемпіонаті беруть участь понад 100 інтелектуалів за віковими категоріями до 10, 16 та 21 року. Здебільшого це шашкісти з досвідом. Серед таких 5 майстрів спорту, але й представлено на всеукраїнському рівні чимало дебютантів, які попередньо заслужили належної оцінки професіоналів.
Ми провели спочатку першість міста, у нас було першість області провели, і ті, хто грали в чемпіонаті області, отримали право участі у чемпіонаті України.
Змагання є відбірковими до чемпіонатів Європи та світу, тому відповідальні для усіх, в тому числі для місцевих спортсменів.
Змагання є відбірковими на офіційні світові і європейські змагання. Тому цей чемпіонат, який відбувається в Івано-Франківську вже четвертий рік поспіль, має свою значимість. Тут є перегляд юних талановитих шашкістів України. Хочу сказати, завдяки тому, що місто Івано-Франківськ приймає ці змагання, то з нашого міста буде представлено по попередніх даних 17 спортсменів.
які теж будуть претендувати на нагороди, і ми хочемо побажати їм в першу чергу успішно виступити, потрапити до складу збірної України і вже достойно виступати далі в сезоні 2017 року.
Результати цих змагань вплинуть на подальший гру цих дітей. Хто перше, третє отримає, то отримає право приймати участь в чемпіонаті світу та Європи. Ну, всі інші будуть вже готуватися на наступний рік.
У попередніх чемпіонатах франківці виборювали медалі у всіх вікових групах. На такий успіх розраховують і в цьому сезоні.
Попередні роки у нас було декілька призерів у вікових категоріях, які дозволили нашим спортсменам так само відбиратися у склад збірної і в окремих категоріях виступати на європейських змаганнях. Але в цьому році команда більш організована. Великої надії наша федерація шашкова покладає на старшу вікову групу, юнацьку, тому ми сподіваємося, що власне вони успішно виступлять на цьому чемпіонаті.
З новими суперниками в інтелектуальних змаганнях знайомитись не лише цікаво, а й необхідно, щоб справедливо оцінювати сили, вважає гостя з Харкова.
Каждого соперника нужно дооценивать. Это большая ошибка спортсменов, когда они думают маленький и начинают плохо играть. Играть нужно с шашками, а не с соперником. И тогда все будет хорошо. Победа будет за тем, кто уверен в игре.
Серед молодших місцевих учасників впевнений у грі Костянтин Дудчак, який претендує на золото у своїй віковій категорії.
Я був призером чемпіонату України, був призером, я був на чемпіонатах світу, я був на чемпіонаті області.
На кращі результативні позиції серед франківців розраховують і місцеві організатори. Та за 5 днів змагань у класичній, швидкій та блискавичній грі буде відомо, чи виправдають надії наші юні таланти.